Виконуємо номер чотирнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У ящику тисяча деталей, з яких три браковані. Яка ймовірність того, що навмання витягнута деталь бракована? Не бракована. Приступаємо до виконання. Розглянемо першу подію. Навмання витягнута деталь бракована. Нехай це буде подія А. Навмання витягнута деталь бракована. Знайдемо ймовірність цієї події. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють події, виконанню цієї події, до всіх рівноможливих випадків. У нас сказано, що у ящику тисяча деталей, тому кількість всіх рівноможливих випадків – це тисяча. Кількість випадків, які сприяють виконанню нашої події, три, бо в ящику всього три бракованих деталі. Отже, маємо ймовірність дорівнює три тисячних. Тепер розглянемо подію Б. Навмання витягнута деталь не бракована. Знайдемо її ймовірність. Знов же, кількість подій всіх рівноможливих – це тисяча, бо в ящику у нас тисяча деталей, а кількість випадків, що сприяють виконанню нашої події, це буде у нас тисяча відняти три, бо серед всіх всього три бракованих, і маємо дев'ятсот дев'яносто сім тисячних. Номер чотирнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконана.